Sunsplash.
Запропонуйте жінці найкращу композицію ароматів, котру ви можете створити. Уявіть її у флаконі простому, але бездоганному, за розумною ціною. І постане бізнес, якого світ раніше не бачив. Франсуа Коті. Історія парфумерії нерозривно пов'язана з історією людства. Аромат – магічна субстанція, здатна перенести нас в інший вимір, підняти над буденністю. Цю унікальну властивість запахів прекрасно знали і використовували в давнину, коли аромати служили культовим цілям. Парфумерія і мистецтво створення парфумів бере свій початок в Месопотамії та Єгипті і отримала розвиток в стародавньому Римі та Персії. Жерці спалювали трави, коріння рослин і квіти, намагаючись за допомогою запаху осягнути божественні таємниці. В Греції пахучі мазі і ароматні масла доповнювали жіночі туалети і наділялись лікувальними властивостями. Із розвитком цивілізації вдосконалювались і методи отримання необхідних ароматів. В Європі Венеція, Франція, Італія стають законодавцями парфумерної моди. Із року в рік з'являються все нові й нові аромати. Поступово змінюється і саме сприйняття парфумів. Окрім аромату, приділяють величезну увагу самому флакону і упаковці. Кожен екземпляр парфумів перетворюється на витвір мистецтва. З тих пір, як люди навчилися використовувати магічну силу аромату, пройшло багато століть. Парфуми стають невід'ємною частиною повсякденного життя. Історія виробництва сучасних українських елітних парфумів починається у Львові. В результаті тісної співпраці Степана Дрозди і Миколи Войтовича на ринку з'являється фірма Sunsplash. Sunsplash – це національний виробник, який використовує багатовіковий досвід світових парфумерів у створенні ароматів та сучасні технології ведення успішного бізнесу.
Я Степан Дрозда. Я являюся власником виробництва якісних парфумів. Наше виробництво знаходиться в місті Львові на базі Львівської парфюмерної фабрики. Наша фірма співпрацює з фірмою Дром, яка знаходиться в Мюнхені. Ми стараємося брати в них віддушки найвищої якості. Фірма Дром в цьому нам допомагає. Я сам зрозумів, що ринок, наприклад, на сьогоднішній день можна завоювати найвищою якістю продукції. Для того і створена була наша фірма. Стараємося на сьогоднішній день, щоб наша продукція була найвищої якості, щоб люди були задоволені. Бажаю всім лідерам, які з нами співпрацюють, щастя, здоров'я. Буду вдячний за їхню допомогу так само і нам. Щастя, здоров'я всім!
Мене звати Микола Войтович. Я є співвласником фірми Sunsplash. Досягнути успіху можна в двох випадках: коли є якісний продукт і добрий план маркетинг. Ми створили надзвичайно добрий план маркетинг. Моя мрія була створити і працювати на Україні з українським виробником. На сьогоднішній день моя мрія збулася.
Парфуми – непомітний, проте незабутній неперевершено модний аксесуар. Він сповіщає про появу жінки і продовжує нагадувати про неї, коли вона пішла. Коко Шанель. Фірма Sunsplash пропонує клієнтам широку гаму ароматів, альтернативно відомим світовим брендам. Із загального асортименту продукції кожен знайде те, що підходить саме для нього. Парфуми нашої фірми виготовляються на найвищому рівні. Якість гарантована міжнародними стандартами та підтверджена відповідними сертифікатами, а також гігієнічними висновками Міністерства охорони здоров'я України. Парфуми Sunsplash мають три ступені захисту: поліетиленова обгортка, футляр, флакон із високоякісного скла з розпилювачем. Чоловіча парфумована вода розповсюджується в ємностях по 50 мл і містить 16% ефірного масла. Жіночі парфуми можна придбати в ємностях по 30 мл із концентрацією ефірного масла 22%. Також фірма Sunsplash пропонує жіночі та чоловічі парфуми з феромонами. Sunsplash – це фірма, яка динамічно розвивається на ринку парфумів, яку творять енергійні люди. Багаторівневий маркетинг, який пропонує Sunsplash, дозволяє за декілька місяців отримати прибуток, який у традиційному бізнесі потрібно досягати роками. Досвідчений персонал офісу оперативно приймає замовлення, люб'язно надає кваліфіковані консультації. Ви можете перевірити власний рівень, отримати повноцінну і достовірну інформацію про актуальну колекцію парфумів, дізнатися, які діють акції на даний момент, чи будуть в найближчому часі проводитись тренінги, семінари та навчання. Високоякісна продукція та вигідний план маркетингу, за яким фірма розраховується з консультантами за виконану роботу, дозволяють просто і легко це зробити. Індивідуальний підхід до кожного клієнта забезпечує максимальне задоволення його потреб та гарантує подальшу співпрацю із ним у майбутньому. Наші працівники випромінюють доброзичливістю спілкування з клієнтами та професіоналізм у веденні документації. Маючи доступ до парфумів найвищого класу та підтримку консультантів-експертів, ви, доклавши мінімальних зусиль зі своєї сторони, починаєте заробляти вже з перших днів вашої співпраці. Застосування MLM дозволяє виробнику швидко і ефективно здійснювати доставку своєї продукції безпосередньо до споживача, минаючи довгий ланцюжок посередників.
Багато консультантів вже успішно почали співпрацю в системі MLM з фірмою Sunsplash. Надзвичайно ефективний маркетинговий план дозволяє без жодних капіталовкладень та зобов'язань вести власний прозорий бізнес, який дає кожному можливість самостійно створювати власну мережу просування товару на ринок. Після здійснення замовлення працівник складу готує пакунок з відповідними парфумами. Заповнюється відповідна декларація, яка прикріплюється до пакунку. Працівники складу та кур'єрська служба працюють як деталі швейцарського годинника, чітко та злагоджено. Покупець отримує товар за вказаною ним адресою. Це дуже зручно і вигідно. Доставку товару виконує фірма «Міст Експрес». Завдяки всеукраїнській мережі інформаційно-консультаційних центрів складів, що діють у кожному обласному центрі, доставка товару до кінцевого споживача здійснюється безперебійно та вчасно у будь-який куточок нашої держави. Тому покупець завжди може бути впевнений у високій якості товару та швидких термінах його отримання. Фірма не вкладає зайві гроші у рекламу, а інвестує у навчання консультантів. І, як показує практика, надзвичайно успішно. Для підтримки наших консультантів постійно проводяться різнопланові навчання та семінари, школа початківців для тих, хто робить перші кроки, презентації, багаторівневі навчання і додаткові тренінги дозволяють засвоїти всі тонкощі ведення бізнесу. Для тих, хто вже досягнув певного успіху, проводяться директорські семінари. Всі ці заходи дозволяють ефективно застосовувати вже отриманий досвід і впроваджувати нові технології ведення бізнесу для отримання ще кращого результату. Одночасно діють заохочувальні програми, які збільшують прибуток кожного з консультантів, та акції з корисними та коштовними подарунками, стимулюючи існуючих та нових консультантів до активної маркетингової діяльності. Всі ці заходи дозволяють ефективно застосовувати вже набутий досвід і впроваджувати нові технології ведення бізнесу для досягнення ще кращого результату. А тепер послухаймо людей, які досягли значних успіхів, співпрацюючи з фірмою Sunsplash.
Ми співпрацюємо з фірмою Sunsplash, і я не знаю, що діється, але діється щось неймовірне. Ми за 3 місяці досягнули рівня платинового директора. В нашій структурі є більше 15 директорів, серед них і срібні, і золоті. Ви знаєте, за такий короткий час співпраці з фірмою Sunsplash стільки людей досягнули таких високих рівнів. В структурі більше 10 тисяч людей. Я не знаю, що це, але це класно.
Партнером може стати кожен. Ви також маєте шанс збудувати бізнес Sunsplash і не лише в Україні. Це цікаво, престижно, просто і перспективно. Варто лише захотіти, повірити і діяти.